Слава Світова, жменька слів для доброго настрою. Жив був дід Нетяжечка. Читає Довгошия Андрій, дев'ять років. Бабусю, а розкажи мені ще якусь казочку. Але ж, Петрику, я щойно закінчила розповідати про Котигорошка. І подолав він змія, і жили всі довго і щасливо, та горя не знали. А хто слухав, молодець. А ще не вгавав Петрик. Ой, ну добре, слухай. Хитро прижмурила очі бабуся. Жив був дід Нетяжечка, і була в нього сива сермяжечка. Чи хороша моя казочка? Чи казати, чи може перестати? Петрик зрадів. Казати, казати. Ти кажеш казати, і я кажу казати. Жив був дід Нетяжечка, і була в нього сивая. Бабусю, давай краще я розповім. Жив був Петрик, і була в нього вредна бабуся.